Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Тут ми говоримо про цікаві криптопроєкти та нові можливості. Якщо контент буде для вас корисним, підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайте коментар. Раджу також підписатися на мій телеграм-канал, адже там більше оновлень і корисної інформації, яку я не завжди встигаю показати на YouTube. Посилання є під відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми будемо з вами говорити про старенький проєкт Linera. Ми вже давно приймаємо участь в ньому, і це, скоріш за все, вже, як вони писали, остання фаза тестнета перед майнетом. За нагороди вони нічого не казали, можливо, ми ще будемо працювати в майнеті. Але будемо сподіватися на те, що після тестнету все ж таки буде TGE і ми отримаємо якісь винагороди. Дивіться, якщо ви новачок, якщо є вільний час, то ви можете також спробувати зайти в цю фазу тестнета, можливо, за неї також щось дадуть. А я в своєму пості Телеграму там залишу посилання на початкові якісь активності, які вам потрібно буде виконати перед тим, як заходити в цей проєкт. Ну, коли ви виконаєте там завдання на Galxe тільки, тоді можете переходити до цього. Ну, а хто вже зі мною знає, що таке Linera, давно вже приймаємо участь і давайте почнемо розбиратися. А для початку переходимо за посиланням Linera Testnet. Потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно буде під'єднатися. Конектимо той гаманець, яким ми користуємось завжди, натискаємо під'єднатися і підтверджуємо. Я вам зараз буду показувати на моєму другому аккаунті. Тут нічого не працює, я тут тільки квести покажу, тому що я вже квести свої пройшов на основі. А далі нам потрібно натиснути Earn Linera Points, натискаємо, переходимо сюди. І тут потрібно нам законектити свій Discord. Але для того, щоб забрати нагороду за Connect Discord, нам обов'язково потрібно мати роль Linera в Discord, і це ми можемо зробити на Guild. Або переходимо звідси за посиланням, або переходимо за посиланням з мого телеграм-каналу Linera Guild. А потрапляємо до цієї сторіночки, і саме ця роль нам потрібна. Для того, щоб це ви мали отримати, вам потрібно підписатися на мережу X, потім підписатися на Discord проєкта, залишу також посилання, і мати на гаманці мінімум 0,201 ефіра в головній мережі ефіра. Ну і пройти капчу.
Після цього, як ви зробите, саме головне, щоб тут ви мали кошти на своєму гаманці, який підключений до проєкта і до гільдії, ви зможете отримати ось цю роль. Після того, як ви її отримаєте, ну якраз тут всі ви виконаєте дії, ви зможете забрати тут перші поінти за під'єднання Дискорду і вже переходити до квестів. Так як в мене тут квести заблоковані, я трішки пізніше покажу вам на основі. Тут обов'язково потрібно буде робити daily check-in, для цього вам потрібно буде переходити кожного дня в їх Discord. Сюди переходимо. І ось тут, де GM microchains, вам потрібно буде просто там копіювали, вставили, все, натиснули Enter. Тут ви зробили GM, повертаєтесь до Linera і тут натискаєте Daily Check-in. Також вам потрібно буде підписатись на Telegram, якщо не помиляюсь. Ну, тут нічого складного, ретвіти, лайки, підписки, це не складно. Ну і далі вже виконувати завдання. Завдання по іграм, де ми можемо дивитись ці ігри. Game of Life, і тут натискаємо Play Game of Life. Потрапляємо сюди, конектимо наш знову гаманець MetaMask і потрапляємо сюди. Я тут вже декілька пройшов, що нам потрібно зробити. Також йдемо в мій телеграм-канал і відкриваємо пост з картинками, які нам потрібно зробити. Ось таким чином виглядають ці картинки, тобто нам потрібно зробити такі ось фігурки, щоб нам зарахувало. Але деякі з цих фігурок можуть не зараховуватись. У мене чомусь не зараховувалось. Давайте все розберемо. Ну, перший блок, це вам просто потрібно буде, переходимо сюди і ось тут ось так виставляємо. І потім натискаємо ось тут виконати. Складного нічого немає. Йдемо далі. Тут нам потрібно також ось це протицяти, щоб отут вибрати всі кружечки. В чому полягає ця гра? Вам потрібно, щоб за одну генерацію ці квадратики були в ось цих позиціях тіні. Тобто, якщо ми натиснемо Play, потім паузу, відмотаємо на першу генерацію, ось ці ось наші квадратики, вони на тих місцях, які нам були вказані. Тобто, ось так вибираємо. Ой. І натискаємо Submit. І підтверджуємо це в нашому гаманці. Підтвердити. Все, як бачимо, завдання виконано. Йдемо далі. Робимо це. Тут також просто ми робимо, знову ж таки, з однієї генерації, щоб в нас були вони на місцях. Тобто натискаємо Play, відматуємо, одна генерація, все на місцях. Добре, також підтверджуємо. Повертаємось. Далі, ось тут. Те ж саме ми робимо, теж одна генерація.
Повертаємось, натискаємо. Чомусь деякі картинки відрізняються від того, що я роблю і що воно там показує. Наприклад, ось це, якщо не помиляюсь, Tab. А ні, тут все добре, ось тут. Ну добре, давайте це зробимо також, ось тут також проставляємо. Генерація стоїть. Submit натискаємо, тут ніяких проблем немає. Далі, ось тут, можливо, в нас буде, якщо ми натиснемо. Ага, ось тут у нас перша генерація, воно ось так. Тобто нам краще зробити ось так, і якщо ми натиснемо Play, і на першій генерації воно якраз закриє те, що нам потрібно. Натискаємо Submit, і зараз чомусь воно видає помилку. Тобто не маю поняття, якщо ми зробимо ось так, то Submit у нас повинен пройти. Або ні. А ну-ка. Ось якось дивно, ви бачите, я натиснув, воно пройшло без проблем. Хоча воно повинно, щоб в нас воно ось так стояло, і потім воно повинно буде зарахувати. Бачите, зараз не зараховує, якщо на першій генерації воно чомусь зараховує. Ну, мені здається, тут якісь є помилки. Тобто, якщо не зараховує, також пробуйте на генерацію перемикатися там на одну. Ну, ви бачите, як я роблю, можете повторювати за мною в відео. Тут нам потрібно знову ж таки, тут на картинці показано, що нам потрібно ось ці залишати порожніми, але я, наприклад, обираю ось ці всі куби, натиснув тут згенерувати, і воно зарахувалось саме ось так, коли я вибрав всі. Якщо не буде зараховувати, спробуйте прибрати ось це, або просто на одиничку перемотати. Далі, що у нас тут йде? Clock. Тут нам потрібно буде обрати знову ж таки ось так, і перемикайте, і знову перевіряєте завдання, повинно зарахувати. А потім, що в нас ось це. Ось це в мене не зараховувало, тут потрібно на 40-ву генерацію. Для цього, ну, я вже сам трішки потім здогадався, нам потрібно ось тут зробити оцю фігурку. Ну, я покажу, як воно працює. Тобто натискаємо Play і чекаємо, поки пройде 40 генерацій, і воно повинно в нас встати на те місце, куди воно. Так. Оп. І натискаємо Submit. Чомусь не працює, а якщо відмотаємо на одиницю, Зараз хвилиночку. Зараз починає працювати. Ну, тобто дивна трішки річ. Ну, дивіться, як я роблю, і ви також це зробите. І ось тут нам потрібно буде зробити ось так. І тут у нас на 10-ту генерацію повинно стати ось так. Ну, тобто тут також робите, спочатку перевіряєте, якщо не виходить, то натискаєте, щоб воно ось так стало, і все. В принципі, проблем немає. Якщо у вас не працює як на картинці, а тоді ви просто виставляєте по квадратиках ці. Ну, ось це потрібно зробити як на картинці, перевірити ось це. А ось це, скоріш за все, просто всі квадратики потрібно буде виділити, потицяєте, тут проблем ніяких немає. Ну, в принципі, ось таким чином все воно виконується. Тобто, якщо в нас далі будуть нові завдання і не буде таких картинок, де є всі відповіді, то нам потрібно буде зрозуміти, де потрібно виставити ці квадратики, щоб на там якусь 10, 20, 30 генерацію вони встали на своє місце. Тобто, як ось тут, так, ось тут ми вистраюємо, якщо там 40 генерацій проходить, ось ця тінь тут з'являється. Ну, гадаю, ви зрозуміли, я гадаю, все вірно пояснив. Добре, з цим ми впорались. Після того, як ви це все зробили, ми повертаємось сюди, в квести, і ось тут нам потрібно їх буде перевірити. Це я покажу зараз на своїй основі. Також в нас тут є ще завдання, квести, які ви можете пройти. Їх тут 28 штук. Всі відповіді також будуть в моєму телеграм-каналі. Ви можете ознайомитись, пройти і забрати свої 28 балів. Добре, з цим ми розібралися, я вважаю. Також ще покажу для новачків. Якщо ви все ж таки новачок і захочете прийняти участь, якщо є ще у вас час, то переходимо за посиланням Galx і виконуємо завдання. Тут не всі завдання можна вже виконувати, а це вже завершилось, це також закінчилось. І ось оці закінчились. Ну, тобто подивитись, які завдання є, їх виконати. Але шанс того, що ви щось отримаєте, дуже і дуже маленький, тож обирати тільки вам. Ну і давайте перейдемо до моєї основи, я покажу, як я позакривав свої завдання, щоб воно зарахувало. Все, ми на моїй основі, і ось таким чином я позабирав всі ці завдання. Як бачите, одне залишив для того, щоб показати. Якщо ми просто перейдемо на завдання, і натиснемо Check, то воно, можливо, не зарахує. Як я знайшов метод, який мені позараховував завдання. Ми просто натискаємо Play Game on Live і закриваємо вкладку, поки вона не завантажилась, і натискаємо Check. І таким чином в мене зарахувало це завдання. Тобто ви натискаєте Play Game, у вас відкривається нова вкладка, яка хоче вас перенести на ті вкладки, ви просто закриваєте її, щоб вона не завантажилась, і потім перевіряєте. Я не знаю, як воно працює, але таким чином в мене все зарахувало. Ну, перед цим обов'язково вам потрібно піти в ігри, як я показав, і всіх їх пройти, щоб у вас там були вони зараховані. Вже після того ви можете йти і перевіряти завдання. Спробуйте, я гадаю, у вас повинно все вийти. Ну, як бачите, в мене все тут зараховано. Ну, в принципі, і все. Лідерборд у нас виглядає у всіх по 407 поінтів. Тут вже потрібно слідкувати, можливо, якісь будуть завдання нові, швидкі, які будуть відрізняти інших людей, щоб вони також встигали робити. Чим швидше зробили, типу, тим більше ваші поінти і більше не зарахує. Тож, якщо якісь будуть нові завдання, відписуйте в телеграм-каналі, обов'язково в чаті будемо приєднуватись і буду вас також сповіщати про це. А на цьому все. Як бачимо, нічого тут складного немає, все виконується дуже швидко. По всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на телеграм-канал і чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, де я регулярно розповідаю про нові проєкти. Зверніть увагу на Pharos, перспективний тестнет L1 мережі, а також на гаманець від біржі Kraken, де можна отримати бонус $10 за реєстрацію і ще $10 за кожного запрошеного друга. Усі посилання знайдете під відео. Бережіть себе та будьте здорові. До побачення!